Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «У природи буває різна погода». Дітки, давайте уявимо себе деревами та виконаємо психогімнастику. Ми дерева. Дерева красиві, стрункі, їхні гілки тягнуться до сонечка. Дмухнув легенький вітерець, затріпотіли листочки. Вітер дує сильніше, гілки нахиляються в різні сторони. Аж раптом вітер став такої сили, що стовбури дерев захиталися. Поступово вітер стиха. Стовбури вирівнялися, гілки заспокоїлися. Визирнуло сонечко. Стало радісно деревам за гарної погоди. Дітки, а яка погода сьогодні? Ой, чуєте, до нас хтось стукає, давайте подивимось, хто там. Привіт, зайчику! Чому ти тремтиш? Що з тобою сталося? Дітки, зайчик мені розповів, що він потрапив під дуже сильний дощ, а ще била блискавка. Він злякався і прибіг до нас. Ай-яй-яй, зайчику, хіба ти не знаєш, що коли на вулиці гроза, гуляти не можна? Малята, давайте спробуємо розказати зайчику, як слід поводитись під час поганої погоди. Зайчику, уважно слухай, щоб наступного разу не потрапити у небезпеку. І ви, малята, спробуйте відгадати загадки. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла 6 горошин Іра і тепер має ангіну. Що це, малята, як ви думаєте? Правильно, це град. Хмарки в небі знову плачуть, слізки капають, кап-кап, по калюжах радо скачуть дітлахи, чалап-чалап. Що це? Молодці, це дощ. Хмари ганяє, дуб ламає. Що це таке? Хто відгадає? Вірно, це вітер. Щось у небі синім блим, розкотився в небі грім, та гуркоче вдалині. Що за дивні ці вогні? Молодці, це блискавка. У негоди непогоди друг був вітровій. Як вони вдвох танцювали, починався буревій. А тепер, малята, разом із зайчиком послухайте про природні стихії. Блискавка – це небезпечне природне явище, що може позбавити людину життя та спричинити пожежу. Блискавку супроводжує грім. А як ви гадаєте, малята, що небезпечніше – грім чи блискавка? Правильно, блискавка.
Захистом захисту від блискавки є блискавковідводи, які встановлені на різних будівлях та будинках. Під час грози та блискавки на вулицю краще не виходити. Якщо під час грози ви випадково опинилися на вулиці, потрібно якнайшвидше знайти якесь приміщення та заховатися туди. Бігти в жодному разі не можна, а також не можна стояти під деревом. Ну що, зайчику, ти зігрівся? Тоді давай наші малята трішки з тобою пограють. Виконаємо з вами фізкульт-хвилинку. Є у мене кошенятко, в нього шкірка гладка, гладка. Як ідемо ми із хати, ледь не плаче кошенятко, а додому повертаємось, радо нам воно всміхається. А вночі воно не спить, від мишей нас боронить. Із-під ліжка серед ночі грізно сяють його очі. Прикро тільки, що собак воно лякається ось так. А ось це природне явище, малята, це град. Град – це один із видів атмосферних опадів. Він може пошкодити сільськогосподарські рослини, оббити листя з дерев, вибити шибки, поранити птахів та тварин. Послухайте, будь ласка, віршик «Град». Над селом пливла хмаринка, наче мамина хустинка. Я у неї попрохала, щоб вона дощу послала. А хмаринка, от хмаринка, сипле білі намистинки. Я зібрала цілу жменьку намистинок у кишеньку та й біжу мерщій до хати, щоб порадувати брата. Не минуло і хвилинки, десь поділись намистинки. Дітки, на вашу думку, чи обачно повелася дівчинка? Ні, від граду також потрібно ховатися. Ну що, зайчику, ти зрозумів правила поведінки під час стихійних лих? А ви, малята, їх запам'ятали? До нових зустрічей, бувайте!